Вітаю вас, любі малята! двадцять третього липня у світі відзначають День китів та дельфінів. У цей день у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Міжнародна китобійна комісія ухвалила рішення про повну заборону комерційного вилову китів. Кити – найбільші тварини на планеті. Довжина синього кита сягає тридцять три метра. Це приблизно як висота десятиповерхівки. А вага становить приблизно сто п'ятдесят тонн. Це з десяток легкових автівок. Фонтан, який випускає синій кит, добиває на висоту десяти метрів. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океани. Зі спини летять фонтани. Схожий на масивний щит, добродушний синій кит. Він величезний, товстошкірий і на рибу дуже схожий. Вгору фонтан води летить, так вітає всіх могутній кит. Діти, давайте сьогодні спробуємо з конструктору створити кита.